Всім привіт! Дуже рада вас вітати на своєму каналі. Я дуже засумувала за Ютубом, скажу чесно, від душі. Хочу повернутися, але не знаю, як буде з здоров'ям. Надіюсь, що все буде добре. У мене відео це було трошки раніше записано, тому хочу поділитися з ним. А, напевно, вже в наступному відео розкажу, що і як зі мною сталося. Цей бузок принесла мені моя мама для швидкого одужання і для підняття настрою. Сьогодні на моїй кухні будемо готувати чизкейк, чизкейк в мультиварці. І для цього мені потрібно печиво, вершкове масло і одне куряче яйце. Мені треба печиво перебити в блендері, у мене такий є комбайнер, я там собі його подрібнюю і буду додавати куряче яйце і сто грам вершкового масла. Вершкове масло можна взяти кімнатної температури, але я, у мене було масло заморожене, і тому я підігріла його в мікрохвильовці. Цей чизкейк треба випікати у мультиварці, мені такий рецепт дуже до вподоби. Є різні види чизкейків, але цей, знаєте, так припав мені до душі. І ще, чим ще мені подобається, для нього потрібні такі прості інгредієнти. Так, готую мультиварку свою, треба взяти папір для випічки і спеціально так розрізати, щоб просто його було краще витягати для, скажімо так, для зручності, ось так я вам скажу. Треба хрестиком покласти цей папір в мультиварку. Ось я вам показую, як я це зробила. Ну, я повторюсь, це для зручності, щоб його витягати. І зробимо спочатку перший такий шар нашого чизкейку, це печиво, куряче яйце і вершкове масло. Треба утрамбувати його, можна руками, можна стаканом. Я і так, і так робила, але руками мені зручніше. І для самої начинки нам треба цукор за смаком, ванільний цукор, вершки, куряче яйце і домашній сир. У мене був він домашній, він дуже-дуже був смачний, це сільський сир. І ну, для чизкейка він підходить найбільше. Мені треба все це перебити в блендері для такої, знаєте, однорідної гарної маси. Вона виходить така дуже ніжна по текстурі і добре пропікається. Цукор, я ще повторюсь, склала за смаком. Може хто любить солоденьке, може хто любить менш солоденьке, це дивіться за своїм смаком. Це все гарно перебиваю. І ось така у нас маса виходить, дуже ніжна. І ця маса – це другий шар нашого десерту чизкейка. Будемо його викладати в мультиварку і будемо випікати. Я випікаю десь годинку в мультиварці, у мене є така спеціальна програма, але ще дивлюся, як він себе веде, І в цей раз я випікала годину і двадцять хвилин. Він виходить дуже-дуже ніжний, дуже смачний. І нашій сім'ї цей чізкейк, знаєте, припав до душі. Завжди люблю з домашнього сиру випікати саме такий чізкейк. Ось я розрізаю його, покажу вам, як він виглядає в розрізі. В принципі, він дуже гарно ріжеться, не сипеться, не кришиться. І ось такий він має вигляд. Рекомендую приготувати цей смачний чізкейк і надіюсь, вам він сподобається. Всім смачного!
Розпаковка з Аврори. Я була в Аврорі і була в цьому в епіцентрі. Там були акції в епіцентрі, і я вирішила прикупити ще по акціям такі засоби, які мені потрібні. Але на запас взяла. Так, показую вам. Це ганчірка vileda. Дівчатка, я вам від душі її рекомендую, спробуйте її. Вона дуже така класна, прибирання з нею легке, комфортне, мені вона дуже сподобається. Вона в епіцентрі зараз десь сімдесят гривень, здається. Не знаю, чек у мене є. Я знайшла чек. Ось е, серветка коштує без знижки сто вісімнадцять гривень, а в неї знижка сорок сім гривень двадцять копійок. Ну, епіцентр так друкує чеки. Так, вона, я повторюсь, що вона дуже класна і легка в використанні. Я взяла на запас, потім взяла ось такий ополіскувач для посудомийної машини. Я скористувалася їм, і він мені сподобався. Чому не рідина для блиску коштує дев'яносто дві гривні і десять копійок, і знижка на неї двадцять три гривні і десять копійок.
Взяти.
Я вважаю, що це дуже класна ціна на ополіскувач. І взяла ще ось таку сіль. Сіллю я ще не користувалася такою, але взяла про запас, як кажуть. Думаю, якщо мені сподобався ополіскувач, то я думаю, сіль теж буде хороша. Так, сіль коштує без знижки сто чотири гривні вісімдесят копійок, знижка на неї була двадцять шість гривень двадцять копійок. І в епіцентрі я витратила двісті вісімнадцять гривень сорок копійок. Ось така у мене була покупка в епіцентрі. Взагалі мені епіцентр не дуже подобається, але іноді там є гарні знижки. І тепер будемо розпаковувати Аврору. Пам'ятаю, де діла чек з Аврори, так що буду пам'ятати, буду казати ціну. Знаю, що туалетну бумагу я взяла по десять гривень, взагалі її ціна там одинадцять, а вона була по десять. То це точно знаю. Так, далі ось таку взяла щіточку для того, щоб щось чистити, наприклад, кросівки, весняне взуття починається, і щоб його чистити, мити, ну, догляд за взуттям, може, килим я буду мити на вулиці, то мені така щіточка, ну, знадобиться, скажімо ось так. Далі взяла ось такі квіти, я не пам'ятаю, скільки їх ціна, ну, не пам'ятаю. Так, Ральф тут зі мною, він гризе о, бутилку.
Так, не пам'ятаю на квіточки ціну, але мені вони для одного діла потрібні. Ральф, треба забрати, бо буде цей, бо буде мішати мені знімати.
У мене є
Штучна квітка, і хочу туди так зробити ці квітки. Вона така, знаєте, штучна зелена, не, не цвіте начебто, а я її хочу зробити, щоб вона цвіла. Ну, побачимо, що з цього вийде. У мене є така ідея в голові, як вона реалізується, побачимо. Ось купила ще такий засіб для підлоги. Він був по акції, здається, двадцять чотири гривні чи двадцять сім, десь в такому діапазоні. І я думаю, чому б не скористуватися, пробувати, може він не буде дуже мити гарну підлогу. Побачимо. Ось такий шампунь взяла. В принципі, мені доктор Санте правильно, здається, подобається маски для волосся. І колись користувалася шампунями, то взяла, він теж був по акції. Ще взяла ґрунт для квітів. Для рослин, для квітучих рослин мені треба дві рослинки пересадити, і тому взяла горщики. На горщики, пам'ятаю, що було тридцять відсотків знижки ось на такі. Мені подобаються пластмасові. О, у мене різні були горщики, але ось з пластмасовими набагато мені краще. Ну, це діло, знаєте, таке кожної, кожної господині, в якому горщику садити квітку, але мені подобається. До речі, у мене зараз вони не в пластмасових горщиках, а в таких керамічних, і з ними через деякий час щось таке трапляється, що їх треба міняти. А ціна на керамічні горщики зараз дуже-дуже висока, тому взяла ось такі. Взяла білизну, знаю, що дев'ятнадцять гривень. Здається, дев'ятнадцять гривень була. Ну і все. Ось такі покупки в мене, в принципі, були в Аврорі. А, що ще мене здивувало в Аврорі? Я не побачила, напевно, може б і не брала, не знаю. От подивилася, біле вітрило для білої білизни, кисневмісний відбілювач. Зараз з ним, з цим кисневмісним відбілювачем прати білизну набагато легше, всі плями відходять дуже гарно, і думаю, щось мені треба таке купити. І почитала за ці білі вітрила, виробник Запоріжжя. Так, ось місто Запоріжжя. Ну, в принципі, все добре. Написано на українській мові. Тут щось у мене посипалось з нього, так? А, взяла. Ще, думаю, треба взяти для кольорової білизни. І дивлюся, вже коли приїхала додому, і написано на русском язикі. Але дивлюсь, виробник теж Запоріжжя. Тут, в принципі, все йде на українській мові. Чому такі, в принципі, ну, це для білих, це для це для білих, це для кольорових. Чому так, не зрозуміло. Хоча тут українська мова йде, тут йде е, українська мова, тут русский язик. Вже взяла, треба користуватися і, е, і думаю, він буде справлятися добре. Тут п'ятсот грамів і тут п'ятсот грамів. Ціну не пам'ятаю. Ось такі покупки в мене були в Аврорі.
І ще сьогодні я вирішила прикрасити квітку. Це квітка штучна. Я купляла її в Ікеа, коли вона працювала. І ось такі троянди я купляла в Аврорі.
І хочу так її трошки прикрасити. Мені здається, буде так красивіше. Знаю, що деякі не дуже до штучних квітів відносяться, краще, щоб живі стояли. Я, в принципі, згідна, але ось такі штучні квіти, вони трошки підіймають мені настрій, і на кухні, в принципі, дуже зручно, бо можна їх помити, і, в принципі, з ним таких проблем по догляду, я маю на увазі, немає. Я її мию під краном з милом і все чистенько. І ось такий результат у мене вийшов. Я вважаю, що дуже ніжно. Моє підвіконня буде трошки підіймати. Ще буду готувати вечерю, буду готувати гречану крупу. Ось таку скворяночку я беру, вона така, знаєте, чистенька, ніяких немає домішок і добре вариться. І щось я так, знаєте, привикла її брати, цю скворяночку. Вона мені дуже-дуже подобається. Вона йде вісімсот грам в цій пачці, не кілограм, показую, яка вона чистенька. І варю дуже просто: один стакан гречаної крупи і два стакана води. І буду ставити на плиту, у мене електрична, і буду готувати до готовності. І до гречки буду смажити котлети. Це котлети з Галі Балуваної, це рибні котлети, і вони йдуть як начебто до посту, без сала. Мені ці котлети більше смакують, ніж салом. Смажу я спочатку з одної сторони, потім перевертаю, накриваю такою кришечкою, у мене вона спеціальна така йде, щоб котлетка була підсмажена гарно. І ще вирішила до гречки і до котлет зробити такий салат з капусти. Я її натираю на терці. Це така терка, знаєте, вона дуже-дуже тонесенько ріже капусту, але ця терка дуже-дуже гостра і треба бути з нею обережно. Така проста, але дуже-дуже смачна вечеря у мене вийшла. Всім бажаю приємного апетиту, гарного настрою і до нових відео.